Якби хтось мені сказав, що набриднуть свята, то б напевно не встигав він зубів зібрати. Але то було давненько, за царів трухлявих, як були ми ще маленькі, у штанах дірявих. Я втомилась, наче кінь, що за плугом ходить. Було гостей цілий двір, кожному не вгодиш. Ніг не чую дотепер, йду немов каліка. Другий зразу би помер, ще й не мого віку. На Великдень було зимно, змерзла, як скотина. Не зігріла ванна пінна, ні товста перина, ще й натерла, як назло, мозолів до мештів, бо до церкви йти селом зо 3 кілометри. Хлоп донині не прийшов після свят до тями, так посидів за столом, що пиши пропало. Рідну матір не впізнав, вже мовчу про жінку. Добре пив і наминав, і лежав на ліжку. Хай Господь мене простить, що грішу словами, бо лиш того не болить, хто гризот не знає. Краще б зранку допізна в землю бульбу пхала, ніж за себе й за коня в свята гарувала.